Саботаж Кремля. Британія підозрює Росію у серії підпалів майна прем'єр-міністра Кіра Стармера. Трьох підозрюваних, серед яких двоє українців, затримано. Мотиви їх злочину слідчі ще встановлюють.
Однак припускають, що фігуранти за грошову винагороду могли виконувати вказівки російських спецслужб. Розібратися в цій історії спробували наші журналісти. Дивимося уважно.
Ці кадри були зняті восьмого травня. На них палає колишнє авто прем'єр-міністра Великої Британії, яке він ще рік тому продав сусіду. одинадцятого травня незначна пожежа спалахнула у будинку, де він жив ще у дев'яностих. А вже тринадцятого травня вогонь охопив помешкання, в якому Стармер жив перед тим, як очолити британський уряд. Всі пожежі не випадкові. Криміналісти встановили, що майно підпалили навмисно. Підозрюваних троє. Двоє з них – Петро Починок та Роман Лавринович – громадяни України. Третій – Станіслав Карпюк – етнічний українець з румунським паспортом. Останній на суді просив російського перекладача, попри те, що вже дев'ять років жив у Британії. Лавринович та Карпюк мають дещо спільне. Обоє працювали на будівництві та були моделями-початківцями. Мотиви злочину досі незрозумілі, але слідчі схиляються до версії, що за підпалами стоять російські спецслужби. Про це пише Financial Times.
Прокурор Сара Пшибильська заявила в суді, що нібито змова наразі залишається непоясненою. Поліція з питань боротьби з тероризмом, яка очолює розслідування, зберігає відкритість щодо можливих мотивів. Жоден із підозрюваних, яким було висунуто обвинувачення, не виявляв жодної ідеологічної симпатії до Росії, і один із них навіть публікував зображення українських військових.
Поліція Лондону вже встановила, що всі троє підозрюваних вступили у змову з іншими невідомими.
Очевидно, що зараз ми ще чекаємо відповідей на ці запитання, але те, як Москва діяла раніше, показує, що є методи, які були дуже дієві для залучення фактично агентів. Навіть були випадки, коли люди, що діяли на користь Москви, не знали, що вони, що вони це робили.
Українські журналісти з видання «Мольфар» провели власне розслідування і встановили, що підозрювані не мали стабільного заробітку. Пропозиції роботи вони часто шукали в інтернеті, зокрема у Телеграмі, де спецслужби Р Ф активно вербують агентуру. Усі троє були присутні у російському інформаційному просторі, тобто слухали російську музику, вели соцмережі ворожою мовою. Росіяни, за словами експертів, докладають дуже багато зусиль для створення в інших країнах російської культурної бульбашки, аби підтягувати до неї всіх потенційно лояльних людей. Для цього можуть використовувати навіть церкву.
Одна з груп досить поширених – це гуманітарні об'єднання навколо парафій Російської православної церкви. Ви думаєте, для чого буквально останнім часом, зрозуміло, за чиї гроші, було відкрито близько ста парафій так званої Української православної церкви Московського патріархату за кордоном? Працюють люди під прикриттям е, якихось культурних товариств, працюють люди під прикриттям е, сучасної е, імміграції, не старої імміграції, а саме сучасної, е, яка е, намагається е, створювати якісь там е, об'єднання, е, вони ніби там за мір е, во всьому мірі, але ніхто ж там не розбирається, хто їх створює, за які гроші.
Це вже не перший випадок, коли російські спецслужби вербують за кордоном громадян України. Днями у Польщі висунули обвинувачення проти ще двох українців. Їх підозрюють у причетності до підпалу торговельного центру у Варшаві в травні минулого року. Національна прокуратура країни вважає, що вони діяли в інтересах Росії. Підпали нерухомості Кіра Стармера – це метод тиску Росії на прем'єр-міністра Британії, кажуть політологи. А створення українського сліду – це стратегія Кремля, спрямована на дискредитацію України. Сам Кір Стармер назвав підпали атакою на демократію та цінності британців.
Підірвати е, прихильність до України, поставити під сумнів е, потребу допомоги Україні е, під час цієї російської війни, це, очевидно, одне із завдань, яке ставить перед собою Москва.
Росія використовує такі відверто бандитські терористичні методи, тому що, ну, десь, очевидно, це працює. Пам'ятаємо, що такі акти залякування лідерів держави – це не в новинку для Путіна. Ангела Меркель сама розповідала про те, як Путін, знаючи, що у неї дика фобія є собак, спеціально своїх собак до неї підпускав і таким чином тиснув на неї, залякував її.
Чи причетна Росія до підпалу будинку Стармера, з цим розбиратиметься антитерористичний підрозділ лондонської поліції. Поки що проти всіх трьох українців висунуте звинувачення тільки у створенні загрози життю, але слідство триває. Суд тим часом має обрати запобіжний захід для підозрюваних, тобто визначити, чи треба на час розслідування залишити їх під вартою. Засідання призначене на шосте червня.